Вітаю, шановні вінничани! Головне управління ДПС у Вінницькій області звертає увагу суб'єктів господарювання, які надають послуги з виконання платіжних операцій, що з 1 березня 2025 року фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу необхідно видавати за новою формою та змістом. Зміни до положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів внесено наказом Міністерства фінансів України від 22 листопада 2024 року за номером 601. Зокрема, в документі додано реквізити: засіб оплати, валюта розрахунку, реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах безмитної торгівлі, вмістку яр аркоду доповнено пошуковим запитом для перевірки чека в системі обліку РРО, вага одиниці тютюнового виробу зазначається для сигарил тютюну та тютюнових виробів, що реалізуються в наборі, та кількість тютюнових виробів в одиниці товару, пасті, міцність алкогольних напоїв та об'єму у літрах одиниці товару в пляшках. Для алкогольних напоїв при продажу у магазинах безмитної торгівлі та сума решти до 1 березня 2025 року можна використовувати старі форми чеків на програмних РРО та касових апаратах, які зареєстровані у Держреєстрі РРО. Дякую за увагу.